Вітаю всіх, хто любить малювати, і сьогодні я вам розповім, як малювати в різних ракурсах автомобілі чи будь-який там, ну, будь-яку техніку там на пейзажах міста, да, там, там у міському пейзажі, бо таке було запитання від підписника, що допоможіть, будь ласка, розпо-, розкажіть, як малювати автомобілі, да, там, чи транспорт будь-який, малювати його у різних ракурсах, бо в цьому є якісь такі певні е, проблеми. От. Я вам зараз дам таку пораду, знов-таки з перспективою, да? Тобто тут нічого складного немає, вам треба навчитися все ж таки бачити автомобіль чи будь-який транспорт, там, маршрутка, автобус, ну і так далі. Там, е- їх сприймати формами, як от кубики, да, якісь там якісь призми і, і, і так далі. От, наприклад, у вас автомобіль стоїть до вас обличчям, да? Або він стоїть якби до нас, ну, задом, да? Але ну, якби ми, ми бачимо його, ну, ну, задню е, частину, да, там колеса, ось його. І, наприклад, е, лінія горизонту ваша десь ось тут, да, вище е, цього автомобіля. Ви одразу бачите цей автомобіль як звичайнісінький кубик. Як, як звичайнісінький кубик. Ви відкидаєте оці всі бампери, фари, там, номера е, і так далі. Да, там шин, ну, оці колеса. І ви це все від, відкидаєте вже на потім. Ви спочатку спостерігаєте на цей автомобіль як на, на звичайнісінький кубик або, ну, там, призму якусь. І як у нас буде в цьому випадку йти перспектива кубіка? Вона буде виглядати таким чином. Бачите? Так само і тут у нас. Ось у нас іде наш, наше скло заднього, ну так, ось заднє скло, да? І дах, дах буде нам відкриватися. От, от таким чином нам буде відкриватися дах. Ось бачите? В такому напрямку. Там десь будуть у нас зеркало заднього вигляду буде у нас іти. І все. Ось от таким чином у нас буде виглядати автомобіль, який у нас, наприклад, якщо у нас буде, наприклад, іще вище, вище лінія горизонту, то вам буде відкриватися більше, значить, буде вам, е, значить, капот буде відкриватися, вам буде відкриватися капот ширше, да, задній, і буде вам відкриватися іще дах, ну, більше буде відкриватися. Да? От. В такому випадку. Тобто це все залежить від того, як, як, як у вас буде лінія горизонту ваша йти. Ну, ну, ну і напрямок буде трошки інший, бачите? О, о, ширше буде відкриватися.
Е, далі, наприклад, якщо у нас автомобіль стоїть до нас боком, знов таки наша лінія горизонту, і ось, наприклад, у нас отак стоїть автомобіль боком, да, отак до нас. Знов таки ми з вами пригадуємо, як у нас буде боком іти кубик, як він буде виглядати кубик. Да, там, тут у нас, тут у нас вже будуть працювати не одна крапка сходу, а дві точки сходу, да, будуть у нас працювати. І от у вас ми, ми, ми спочатку е, дивимось на автомобіль як на коробку. Ось у нас вона йде, да, ось так пішла. Тобто тут у нас буде гостра, да, така перспектива буде гостра йти. Ось. І от, наприклад, у нас якийсь автомобіль отак стоїть, бачите? Ось його дах піде отаким чином, отуди, отуди. Дах у нас піде, да? Тут ми вирізаємо колеса. Ось у нас одне колесо стоїть. Хоп, тут у нас друге колесо, воно вже буде менше за, за розміром, ніж це, да? Бо це до нас ближче колесо, воно буде більше. Це колесо далі, воно буде е, менше. Там у нас іде, значить, передок до нашого автомобіля, ось його, ось частина лиц, ось лицева. І, наприклад, тут, тут, це вже все деталі, оце бампери і так далі. Це вже ви потім будете вже вимальовувати, там дзеркало, от, тут якісь написи, там ще щось, там люк якийсь. Ось у вас машина стоїть в такому вигляді. Бачите, все, все залежить від, від, від лінії горизонту. Зараз ще пограємося з вами, да, з цими формами, щоб ви просто це якби зрозуміли. Да? От, наприклад, у вас е, автомобіль, от у вас лінія знов таки горизонту, і, наприклад, е, ваш автомобіль, ну, ну, скажімо так, прямо по лінії горизонту йде, ось тут, наприклад. Ось у вас лінія горизонту через автомобіль, да, отак проходить. Ось. І точки ваші, ну хай отут, а точка ваша буде одна десь тут, отам вона буде йти, а ця десь буде тут йти. Ось дивіться, раз, два, знов таки коробочка йде. Ось бачите, коробочка. О, є у нас коробочка. Це у нас, це зараз у нас, ну, така з вами буде, ну, скажімо так, параметри перспективи, да, ідуть. Далі, ну, наприклад, це у нас якийсь буде там спортивний, да, якийсь буде у нас, от, этот самий спорткар якийсь буде, да? Ось дивіться, як воно йде. Як воно йде. Там спойлер какой-то можемо нарисувати. Ну, тобто там намалювати спойлер якийсь. Тут е, ці, значить, фари. Ну, ця фара більше, ця фара менше. Чому? Бо цей кут, він до нас ближчий, да? Ось тут. Бампер, отакий, значить, этот міцний бампер, да? Там якийсь виріз для труби. Ну, це вже, це все вже, ну, в такі деталі. Тут у нас буде йти Колесо заднє нам буде відкриватися, воно буде нам відкриватися е, більше, бо воно до нас ближче. Те колесо вже воно буде нам менше. Ось бачите, перспективне скорочення менше нам буде відкриватися. І от у нас іде, там іде вже там у нас передок іде, там вот это зеркало йде, да? І от у нас з вами таким чином іде автомобіль. Ось бачите, як, як він стоїть. Тобто, ви, ви, тобто тут, тут варіантів може бути безліч, але ви повинні, я ж кажу, навчитися бачити автомобіль як спочатку як звичайну геометричну фігуру, а потім вже вам буде набагато легше. Далі, от, наприклад, ну хай буде передом до нас автомобіль, да? Знов таки лінія горизонту, хай десь отут буде проходити лінія горизонту. От, ось у нас передом буде автомобіль. Знов таки раз, два. Бачите? Раз, два. Ось у нас, е, значить, ну, е, е, параметри автомобілю. Наприклад, це у нас буде, хай там якийсь буде джипік буде у нас, бачите? Ось, джипік. Раз. Так, далі. Раз. Отак. Це куди у нас іде? Туди йде. Ось у нас напрямок нашої лобовухи. Да? Ось у нас лобовуха. Дах у нас вище нашої лінії горизонту. Бачите, що відбувається? Тут ось так іде, тут ось так іде. Ось бачите. Тут якийсь бампер, отакий мощний какой-то, да, там бампер. Тут якісь, значить, фари йдуть у нас, якісь фари отут. Колесо у нас тут іде колесо. І, наприклад, отакої висоти колесо іде. От напрямок колеса цього йде в ту, в ту сторону. Да? Тут у нас ось рівень колес повинен бути відносно перспективи. Ось. Товщина колеса знов таки в ту сторону. Бачите, все у нас іде в цьому, в цьому ключі. От. І далі там, там уже то вже все деталі, там ті двері, як вони там ідуть, і так далі. Ось бачите, так само це буде, ну, там, там маршрутка і так, так далі. Ось бачите, у нас таким чином автомобіль іде. От. Наприклад, якщо у вас автомобіль їде там вгору, то, то буде відкриватися у вас, ну зараз де тут показати, от, наприклад, лінія ваша горизонту, да, і ваш автомобіль, він їде вгору. Да? От ви показуєте, що, що він їде вгору. Ось, наприклад, у вас тоді буде таким чином виглядати автомобіль, ось його задня частина. От там його ті зеркала, це його заднє, е, значить, скло, да? Його капот, ось, і ось воно їде у нас.
Так, колес може навіть бути не видно. Взагалі, у нас може бути колес не видно, бо ну, як ми дивимося якби зверху, що вона їде туди вгору, і ми, ми колеса можемо не, не, ну, не побачити в цьому випадку. От. Так само, наприклад, якщо ми бачимо, що у нас буде, наприклад, автомобіль буде у нас е, їхати кудись отуди вниз, да, він буде їхати, то ось у нас ось таким чином буде йти, що ми будемо бачити отут заднє колесо, будемо бачити одне оце, а те вже там десь колесо, да, за, ну, там десь е, заїжджає, да, у нас там автомобіль кудись отуди вгору. Бачите, це все залежить від того, в якому ракурсі, де у вас лінія горизонту, це все вам не, необхідно прораховувати. Нічого тут немає такого, знаєте, просто розібратися з перспективою і, і нею навчитись користуватися. І навчитися бачити в, в, спочатку не сам автомобіль, не його форму, а навчитися бачити ну, таку звичайну геометричну, роз, вам зрозумілу фігуру. Да? Ну, якщо вам, скажімо так, ну, там, зрозуміліше, ну, наприклад, якась фура їде, там, там фура, да, ось так от, ось у нас коробочка одна, ось коробочка друга, да, ось у нас фура їде, да, а тут у неї отака, значить, це у нас уже циліндр, да, ось, ось бочка, ось іде. Також перспектива, ну, якби враховується перспектива, бачите, ось у нас іде, іде фура, ось, ось перспектива раз і два пішла. Якщо у нас лінія е, е, ну, це, горизонтом проходить прямо по фурі, то у нас отакий напрямок буде, бачите, йти. Так само це буде впливати і на циліндр наш. Ось. Тобто тут все, все це необхідно, ну, якби все, ну, ну, це, якби стилізувати форму, якось так іще можу вам пояснити. Тобто навчіться спрощувати спочатку форму, бачити її в, е, у певному ракурсі, а потім уже там її там обростайте тими деталями і так далі. Бо дуже часто малюють спочатку, дивлячись на деталі, починають малювати там з, з, з якихось там е, значить, дрібниць, чи там чи з колес, там з якихось там покришок і так далі, а потім просто плутаються. І виходить, форма у вас поламана, і машина не в тому ракурсі, чи не в тому, ну якби не в тому вимірі знаходиться. Да? От так може бути, що у вас перспектива Вулиці одна йде лінія, да, до горизонту, а машину вашу якось, ну, підкинула, да, там вгору кудись, що якось видно її, там дах чомусь видно, хоча не повинно бути видно. Для цього вам необхідно визначати чітко лінію горизонту і дотримуватися її. От і все. Можливо, якщо вам зараз це не зрозуміло, можливо, пізніше я вам покажу, наприклад, намалюємо міський якийсь пейзаж, такий нескладний, і в тих умовах намалюємо ще, ну, скажімо так, автомобілі, щоб ви бачили, як необхідно, ну, пов'язувати перспективу вулиці з перспективою і ракурсом для автомобіля. Ви, ви, ви завжди повинні пам'ятати, що лінія горизонту для них одна. Тобто ваш автомобіль, він знаходиться в цьому пейзажі, для якого є певна лінія горизонту, тобто ваша лінія зору, і вам відкривається в, в тому автомобілі рівно стільки, скільки вам це дозволяє ваша лінія горизонту. От і все. І ви про це повинні завжди пам'ятати. А далі користуватися ось фронтальним виглядом, де я його вже стер, чи кутовий у вас вигляд автомобілю. Ось. Чи, наприклад, де у нас точка віддалення десь угорі, коли наш автомобіль їде вгору, да? У нас їде. Не просто їде, да, а їде вгору. Тобто для нього е, точка віддалення десь там угорі. Все, до побачення, до нових зустрічей. Якщо вам не зрозуміло, пишіть. Я спробую вам пояснити. До побачення.